Дай розчоску.
Ти.
І що ж?
А, студія!
Так, Петро, ниряємо нахуй, все, понятно?
Добрий день, це Файна Т В, і я Інокентій Бес.
Сюди Петро ниряємо, зараз два ниряєш, пливемо.
Сьогодні ми знаходимося, ну ви вже, мабуть, зразу знаєте, це Доманівщина.
А!
Давай, Петро, Петро, давай, Петро, Петро, давай,
Ми сьогодні знаходимося на Доманівському тирлі. І тут є таке діло, як нас така,
Петро, давай.
Я плавать буду, да, переганяти всіх.
як ця е, Доманівщина не сильно розвите селище, тому тут немає басейна. І тут є такий плавець, що дуже хоче плавати, і йому на все пофіг, але він хоче навчитися плавати і поїхати на Олімпіаду. Ідемо, попробуємо тренера і в нього взяти інтерв'ю. Пошли, Толя.
Давай, Петро, давай, Петро, фінішируй.
Добрий день, добрий день.
Я всіх обгоню, я.
Давай, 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 Петро.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добре, що таке? Петро, плавай, Петро, плавай, що?
Добрий день, що, чим ви тут займаєтесь, як вас звати?
Я мастер по плаванню.
О!
Петро, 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 плавай. Мастер по плаванню, а що?
Да, а що ви тут займаєтесь, що ви це тут робите? Що це, не, не, у вас що, немає басейна, що?
Я кажу, це що, не басейн, ти що? Еліт клас нам е, з колгоспа начальник привіз. Плаваємо, ниряємо, до Олімпіади готуємося. Що таке? Давай, Петро, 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 ниряй, Петро.
А скільки, о, роз, розкажіть, будь ласка, да, а скільки, а скільки це Файна Т В?
Що, що, давай, що? А, я по телевізору.
Бачили, може?
А, файно, то, ну, да, бачив, там в колгоспі, чорт, бачив.
Да, це, а ви, ви взагалі, коли ви е, собираєтесь вже їхати?
Петро, Петро, ниряй, Петро, Петро. Що?
А, а коли ви, скільки ви вже займаєтеся років чи місяців, чи скільки, коли ви вже взагалі збираєтесь їхати на Олімпіаду?
Ну, це корит, це, цей суперновіший басейн нам Петро притягнув трактором з ферми, коли? Десь неділі дві назад. І це у нас є Степан.
Дивіться, отак я буду переганяти усіх.
Степан, давай, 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 Степан. Степан тут учиться, Степан навчився. Степан майстер з села по плаванню. Він річку перепливає, нашу двохметрову перепливає. Плавець.
Да, ого.
Петро, Петро, ниряй, Петро!
А ну, а ну, будь ласка, е, а ну, скажіть вам Петру, що я- ми б хотіли б у нього взяти інтерв'ю.
Я на спині можу.
Петро, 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 заспокойся, Петро, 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 все. Тебе телебачення вже інтерв'ю беруть, телебачення.
А ну, так, Петро, добрий день, добрий день, Петро, добрий день, добрий день, Петро, добрий
Здрасте.
Здрасте, здрасте.
день, добрий день. А чим ви тут займаєтесь, що, вам подобається плавати?
Петро, да.
Да, я, я буду переганяти геть усіх. Я буду плавати.
Да.
Вставати на той фігні. Буду вставати. І буду тако
Да.
Давай, а, Петро.
туди.
Петро, Петро, молодець. Петро, Петро, як я тебе вчив?
Я всіх буду переганяти.
Як я тебе вчив, Петро, давай.
Давай, Петро, о!
Петро, нирок
Так,
Я на спині, на
тройний.
Толя, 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 ти бачиш, а ну,
спині, на спині можу.
Петро.
знімай, знімай, Толя. Давай.
Тройний нирок, Петро, давай. Давай, Петро.
Як і тако, тут то тако, розвертаюся.
Да, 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 отакой, отакой танцюй. Отакий в мене Петро, ви поняли, хлопці, який в мене Петро?
О, о, о. Да, да, а ну, в камеру, будь ласка.
Давай, Петро, молодець, молодець, Петро, о, давай, давай, Петро, давай, молодець, давай, давай, да.
Петро, а ну, Петро, так, тренер, тренер, а що ви, ви як думаєте, яке ви місце займете?
А ти думаєш, синок, яке ми місце займемо, бля?
Ну, я, я сподіваюсь, перше, перше, я сподіваюсь.
Яке ж? Право, а який Петро в нас, ух, Петруха! Ми з тобою, Петруха!
А!
Не знаю, давай, нормально.
Давай, о, ну все, це, це буде надзвичайно вам підтримка, те, що ви, те, що...
Я отако можу, отако.
Да, да, Петро, Петро, да, о, Петро, фішка, га.
Та, Петро, заспокойся, заспокойся, Петро.
Дивіться, як мене навчив.
Я навчив його, він буде на Олімпіаді виступати.
О, ти якщо як, як виграє, то так зробиш.
Отак, дивіться.
Чув, Петро, спеціально.
Да. Так це фішка є.
Я зроблю я перед усіма.
Що значить як? Петро виграє? Петро, ти ж виграєш.
А, ну все. Ну, ну, сьогодні ми побували в такому надзвичайному місці, Доманівщині, і ми, ми побачили, як Петро і тренер його тренує до
Поняв?
Плаваю, плаваю, так, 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 так.
Олімпіади. Толя, зняв?
Отак, отак, Петро, Петро, Петро.
Так, розмашку, так, так.
Да, да, розмашкуй, Петро, Петро.
Ні, ну цей, пацани в натурі, а що якщо так по-серйозному, що ви сюди взагалі, що ви тут робите? Купаєтесь для прикола?
Ти що, мужик, басейн, ти що, плавай?
Для прикола прийшли?
Який прикол, мужик?
Торбочка, торбочка.
О, торбочка, молодець, Петруха. Он, он сильно отсталый, мужик, не обращайте внимания.
Та ні. Ага, да, да, да.
Петра здвиг, блядь, плавав, ниряв. Ви, ниряв, пацани, з висоти, блядь. Петро, Петро нормально плавав.
Давай, давай, Петро, ми за тебе.
Ниряв, вон то, бачите, вишка, знімай, знімай вишку, бач, тридцятиметрова, ниряв, блядь. У нас був басейн, ця фігня спеціальна, нирнув головою об камінь, блядь. Тепер думає, що спортсмен, блядь, ниряє, думає, пацан.
А, думаю, на Олімпіаду поїхати.
Да, думає, на Олімпіади пой.
А, ну ми будемо, ми подержимо його чи що.
Тихо, Петро, здвиг, ну псих больно, піддержай мене.
Ну понятно, понятно.
Петро, нам, давай, Петро, барса, барса.
Давай, Петро, ми за тебе, давай, давай, Петро, давай, давай, давай.
Петро, давай.
О, давай.
Здвигнутий, блядь, головою вдарився, похуй. Ну, нормально, пацани, що.
Ну понятно, ну, ладно, ладно.
Типа, ну, що, блядь, батя гроші заплатив, я типа тренер, ну така фігня.
А, ну да, типа, типа ти тут тренер, да, ну що тобі, яка ти раз, ну понятно.
Да, ну да, типа, конечно. Давай, Петруха, о, Петруха!
Давай, давай, ми, ми за тебе будемо кулаки держати на Олімпіаді, давай!
Така, от такі діла, що ти зробиш?
Короче, ясно, давай, мужик.
Петро баба.
Давай, пошли, Толя.